Вітаю! Інформаційна програма «Вчасно» про головні події краю на цю годину в студії Мирослава Куруц. Пристрасті навколо Ужгородської народної не вщухають. На вихідних мітингувальники знову зібралися на площі. Люди намагалися зупинити роботу техніки. На заваді їм стала судова заборона. Згідно з документом, активістам заборонено перешкоджати роботам на будівельному майданчику. Усе ж під час мітингу люди видирали дерев'яні кілки для розмітки території та лягали на землю, щоб затримати роботу будівельників. Врешті-решт, декого з активістів затримали працівники міліції. Наразі реконструкція площі Народної триває. За сприятливих умов її планують завершити за півтора місяці. У селі Поляна Свалявського району під час полювання чоловік підстрелив товариша. Через нехтування правилами безпеки один із мисливців отримав постріл у живіт. Товариш, вирішивши, що за кущем знаходиться косуля, вистрелив у друга. Наразі чоловік перебуває у лікарні. Білборди, сітілайти, банери – це не увесь перелік видів зовнішньої реклами, яка заполонила наш простір. Вона впливає і відволікає, вона коштує грошей і приносить гроші. Як впливає рушій торгівлі на життя в місті, хто дозволяє встановлювати рекламні носії і що від цього має громада, з'ясовував Іван Челенюк.
В листопаді дві тисячі одинадцятого року на засіданні Ужгородського міськвиконкому вирішили заборонити видачу нових дозволів на встановлення в місті зовнішньої реклами. До переліку заборонених увійшли білборди, призматрони та беклайти. Щодо історичної частини міста, вище згадані види реклами вирішили зовсім забрати і перенести їх на інші місця. Та вже цього року в місті на сто сорок чотири рекламних щитів має побільшати. Так знову вирішили в міськвиконкомі. Психологи запевняють, якщо зовнішньої реклами забагато, вона може заважати водіям та пішоходам.
Задача-то всех рекламистов сделать рекламу так, чтобы она максимально притягивала внимание и человек отвлекался от того, чем он занимается. И это уже, с одной стороны, потенциально опасная ситуация. Ну, если мы будем разбирать за рулем, либо человек едет за велосипедом, ну и так дальше.
Однак є й інша сторона медалі. Від оренди землі, яку використовують під рекламу, до міського бюджету надходять кошти.
За вісім місяців дві тисячі тринадцятого року до бюджету міського надійшло дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Кошти, які ми отримуємо за рекламу, вони розподіляються, звичайно, що на виконання, е, наших інших, скажімо, видатків, передбачених на прибирання, на обрізку дерев, на зимове прибирання.
Нині, аби розмістити в Ужгороді носії зовнішньої реклами, підприємці повинні отримати чимало дозволів від різних інстанцій. До прикладу, за місце розташування та зовнішній вигляд реклами відповідальне управління містобудівного комплексу та земельних ресурсів. Свої вимоги щодо встановлення зовнішньої реклами є і у державтоінспекторів.
Забороняється в пункті три сім чотири розміщувати споруди, торгівельні павільйони, рекламоносіїв ближче п'ятдесят метрів до перехрестя і пішохідних переходів забороняється. На тротуарах, пішохідних доріжках, алеях, от, от на цих місцях забороняється. На що ми дивимося, як з боку Державної інспекції для безпеки дорожнього руху.
І чим далі, охочих повісити носій зовнішньої реклами хоч відбавляй. А все тому, що витрати на утримання тих самих бордів низькі, а прибутки високі. В місяць на рекламу замовник витрачає від однієї тисячі до тисячі шестисот гривень, в залежності від місця розташування, а у період виборів ціна зростає втричі. Однак для того, щоб реклама була ефективною, вісімдесят відсотків успіху залежить від креативної подачі, змісту реклами та правильного розміщення. Утім, у погоні за прибутками медіаагенції надають перевагу кількості рекламних носіїв, а не якості змісту.
Ми і так маємо на один борд контакт приблизно три-шість секунд. Але коли ми маємо цілий кластер бордів, їх багато, ці три-шість секунд розбиваються на всі ці площини. В результаті ми не маємо контакту з жодним бордом. Є ще одна особливість, психологічна особливість у людини, коли вона отримує занадто багато інформації, вона перестає сприймати будь-що.
Фахівці стверджують, ефективність зовнішньої реклами в Україні значно переоцінена, ніж є насправді. У Великобританії частка цього медіа складає шість відсотків, у США майже три відсотки, у Німеччині чотири з половиною, а в Україні двадцять чотири відсотки. Можливо, з часом замовники реклами більше прислухатимуться до порад спеціалістів, обиратимуть той вид реклами, який би був максимально ефективним для розвитку власного бізнесу та не псував обличчя українських міст. А поки що ситуація з розміщенням зовнішньої реклами виглядає хаотично.
Минулоріч із державного бюджету виділили понад шість мільйонів гривень на модернізацію соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Зокрема, кількість фахівців соціальної роботи на Закарпатті збільшили вдвічі. Тож тепер кожне місто, село має свого соціального працівника. На офіційному сайті Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді кожен закарпатець може дізнатися, хто саме закріплений за населеним пунктом. Відтак, кваліфіковану допомогу вразливі верстви населення отримують за місцем проживання. У порівнянні з минулим роком цьогоріч соціальні працівники виявили у двадцять разів більше неблагополучних сімей. Така динаміка пояснюється активністю роботи соціальних працівників, а не спричинена ростом неблагополучних сімей. Усього ж у дві тисячі тринадцятому фахівцями із соціальної роботи на Закарпатті виявили близько шістнадцяти тисяч сімей, що опинились у складних життєвих обставинах. За потреби всі родини отримують соціальний супровід, більшості з них виплачують матеріальну допомогу.
На теренах Закарпатської області працює регіональна програма сімейної, гендерної та молодіжної політики, і всі заходи, які проводяться, вони проводяться в комплексі відповідно до цієї програми. Наразі вже прийнята державна програма, державна програма підтримки сім'ї до дві тисячі шістнадцятого року і модернізовано трошечки стару програму, відповідно до якої значний акцент стоїть на виявлення сімей і надання безпосередньої допомоги на місцях у цих, у цих заходах цієї програми.
В Ужгороді в Д Т П загинув таксист. Аварія двох легкових автомобілів сталася близько опівночі на вулиці Тельмана. Внаслідок Д Т П сорокачотирирічний водій однієї з автівок загинув, іншого з травмами середнього ступеню важкості госпіталізували до Ужгородської лікарні. В Ужгороді знову відсвяткували День міста. Зокрема, за ініціативою мешканців провели низку заходів. Серед них вуличний розпродаж хендмейду «Ятсел», велозаїзд та виступи гуртів як із Закарпаття, так і поза його меж. Організатори кажуть, що творчі та мистецькі групи Ужгорода самі хотіли показати, що в нашому місті є чимало цікавинок. Гості свята найбільше тішилися можливістю придбати унікальні речі, виготовлені власноруч, та послухати музичні гурти, котрі не часто виступають в Ужгороді. Організатори наголосили, що це свято міцно об'єднало краян, котрі не тільки прийшли на святкування, але і самі стали організаторами.
Ініціатива була, як кажуть, знизу, тобто самі ужгородці, які причетні до різних творчих рухів, громадських об'єднань, зголосилися до ініціативи, якби організувати День міста, який би показав той бік ужгородської молоді і взагалі суспільства, який займається творчістю, який робить якийсь хендмейд, який щось демонструє людям, і вони, власне, сьогодні мають змогу це зробити, бо, як бачите, і людей багато, і бажаючих.
Кілька сотень велолюбителів курсували Ужгородом. Велозаїзд «Сейф Райд» приурочили до святкувань Дня міста. Велосипедисти різного віку та статі вкотре зібралися, аби пропагувати здоровий спосіб життя. Останній велопробіг цього сезону також присвячений профілактиці цукрового діабету та ожиріння. Мешканці міста перед заїздом мали змогу перевірити рівень цукру в крові. Далі ж велолюбителі курсували вулицями Ужгорода. Спостерігала за «Сейф Райд» Мирослава Шимон.
Здоровим бути модно. Під таким гаслом відбувся останній у цьому сезоні велозаїзд «Safe Ride». Близько восьми сотень людей зібралися біля облмуздрамтеатру, аби вкотре показати, що займатися спортом можна цікаво та весело. Також велопробіг передбачав профілактику цукрового діабету та ожиріння.
Ми дуже давно назрівали до цієї теми, щоб попередити велосипедистів, що катання, власне, на цьому транспорті не є просто розвагою, а це і збереження свого здоров'я. І зважаючи на те, що якраз в Ужгороді, в Україні, зокрема, проходили дні діабету, ми вирішили скоординуватися з цими організаціями, з асоціаціями і спільно, ну, спільно з зусиллями зробити щось, щось разом.
Спеціалісти вважають, що з допомогою таких заходів люди менше часу проводитимуть за телевізорами та комп'ютерами. Сидячий режим може бути основним чинником появи цукрового діабету та ожиріння, а фізична активність сприяє кращому самопочуттю, зменшенню проблем зі здоров'ям, зокрема із цукровим діабетом та ожирінням.
Велолюбителі – це є та категорія населення, які мають достатню фізичну активність. І е, якщо більша частина буде їздити на велосипедах, а не на автомобілях, то ми одночасно е, профілактуємо здоровий спосіб життя, популяризуємо його, ми робимо профілактику гіподинамії, відповідно, це сприяє зменшенню ваги, це сприяє прекрасному настрою, це сприяє тому, що люди бувають більше на повітрі.
Під час заходу мешканці міста безкоштовно могли перевірити свій тиск та рівень цукру у крові. Студенти-медики УЖНУ провели так званий скринінг, з допомогою котрого і визначали рівень глюкози. Велосипедисти ж своїм прикладом переконали, що можна поєднувати корисне з приємним, катаючись на велосипеді, пропагувати здоровий спосіб життя.
Подобається, коли люди мають якусь ідею і збираються всі разом.
Дуже важлива проблема в цьому світі – здоровий спосіб життя. І тому, коли Ужгород підтримує е, цю акцію, то я тільки за.
На таких заходах збирається маса людей. В основному це люди, які, яких цікавить здоровий спосіб життя.
Корисна подія, тому що жителі нашого маленького містечка мають змогу навчитися їздити правильно.
Основна мета «Safe Ride» – популяризація активного відпочинку. Під час заходу для велолюбителів організували різноманітні конкурси та демонстрували соціальні ролики.
Такою була інформаційна картина дня на цю годину. Більше у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Вдалого початку робочого тижня. На все добре.